Також потрапляє в топ найвидатніших емігрантів України одна з найкращих диригенток сучасності Оксана Линів. Всесвітньо відома українська диригентка – одна з найвидатніших жінок-диригентів на світовій сцені. Жінка з тендітною статурою здається крихітною на тлі оркестрової машини. Та як щойно підіймає диригентську паличку, вона перетворюється на велетня, що створює океан музики. Українка працює з численними провідними оркестрами та оперними театрами понад десяти країн світу. Оксана Линів – перша жінка, головна диригентка опери і філармонічного оркестру в місті Грац в Австрії. Паралельно з блискучою міжнародною кар'єрою Оксана палко опікується розвитком класичної музики в Україні та відома як посол культури України у світі. У дві тисячі шістнадцятому році вона ініціювала заснування міжнародного фестивалю класичної музики «Львів Моц Арт» у Львові і з того часу успішно очолює його як художня керівниця. Українська диригентка заявила, що ніколи не виступатиме